Ти не побачиш сліз, докорів не почуєш, лиш, може, серця біль та смутку тінь в очах. А небо скаже: глянь, а сонце скаже: чуєш, як плаче німота на замкнених устах. Ні ревнощів вогню, ні зради попелища, лиш зрідка уві сні щось тихо защемить. А небо скаже ні, а сонце: ну навіщо? Сон тихо промайне, ніч далі полетить. Не буде пут і стін, і ланцюгів не буде, лиш серця мого тінь у тебе за плечем. А небо скаже: стій, а сонце не забуде, як крила опадуть опалим вогнем.
Осте сте. Бі, бо, бу. Візники люди, трамваї люди, автомобілі білі, бігорух, рухобіги, рухливобіги, белсюс кару, селі, елі, лілі, пути велетні, диму сталь, палять, пах, пахка пахітоска, дим синій, чорний, дим, пускають, бензин, чаду благать, кохать, кахикать, життєдать, життєрух, життєбензин, авто, трам.
Почекай, Мефістофель, почекай, Мефістофель, може бути, прийду уночі і продам своєю кров'ю написані останні строфи, свою мудрість прозору, мов у склянці вода. Почекай, Мефістофель, в тебе хиже обличчя, а у мене рожевість ще зі щок не зійшла. Я прийду уночі і постукаю тричі, і продам свою мудрість, продам свій талант. Може, рано прощатись, о, ще рано прощатись, я прийду, Мефістофель, стерши муку з лиця, помінять свої скарби на химерне щастя, на усмішку дитини, на обійми самця. Я страшенно стомилась, я страшенно стомилась. Подивись на провалля біля смутку очей. Хочу чути банальне: я люблю тебе, мила, хочу бути не самотня в синій тузі ночей. Почекай, Мефістофель, в тебе хитра усмішка, твої очі зелені загадково мигтять. Почекай, Мефістофель, тобі гірко і смішно, бо ти знаєш про щастя і химери життя.
Українською грала сопілка, кат ненавидів мову її, дратували його солов'ї. Він сказав собі: все, з понеділка. Їй до сонця було лиш два кроки, навіть сяйво мигнуло в вікні. Не насниться таке й уві сні. Вистріл був той, у серце епохи, не злякалося небесної далі, не зламалося, і поруч був він. Навіть кулі злякалися стін, обмивали вбивці медалі.
Бий, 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 барабане, бий, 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 незважаючи на рани у долонях моїх, зацвітуть маки в полі, засяють сріблом зорі, підіймай булаву, отамане, бий, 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 барабани, бий, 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 барабани, бий, бий, світу замало, стукає серце печалі велетенському барабану, очі твої піді мною, верста і тіло твоє, руки в траві, вогкі долоні, у долонях твоїх. Бий, бий, барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий, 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 барабан печалі, і серце моє прокричало. Бий, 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 бий.